Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Кажу ж вам, я її бачив, жахлива така.
Навіщо ти розповідаєш ці фантазії? Цього не існує.
Там нічого нема. Занедбані будівлі і все.
Досить лякати, ти це серйозно?
Тобі треба менше жахів по телеку дивитися.
Це було насправді.
Я тоді стояв і дивився на неї, боявся дихати, вона щось шепотіла.
Повертайся швидше, я буду чекати.
Вона була зовсім поруч. Це було жахливо.
Вона тебе буде чекати, яка романтична історія.
Нічого смішного, ви бачили, як я тікав звідти.
Я все одно вважаю, що це все брехня.
Може, сходимо туди? Хочу побачити, що за дівчина така.
Я готова сперечатися. Якщо нікого не знайдемо, ти робиш нам домашнє завдання цілий тиждень.
Окей, тоді я доведу, що це правда. Якщо я виграю, то тоді ви будете виконувати мої завдання.
Нічого особливого, мені зовсім не страшно.
Вона стояла на твоєму місці.
Що, злякалися?
Можеш не лякати, ми твої жарти знаємо.
Здається, що ти програв.
Я ж казала, що це все неправда.
Я знала, що ти повернешся, ще й з друзями. Я задоволена.
Ти хто така?
Я власниця.
Це прикол? Ти, напевно, акторка якась.
Це місце не для сміху. Воно годується страхом. Ви прийшли, тож готуйтесь до нових вражень.
Я ж казав, вона існує.
Зараз я її знайду, нікуди вона не подінеться.
Міра, ти де?
Міра, це не смішно, виходь.
Її немає взагалі.
Одна вже вибула. Хто наступний?
Вона точно десь тут, треба разом триматися.
Я чую її. Міра кличе мене.
Богдана, повернись!
Допоможіть! Ті, хто не вірив, програють. Хто ще не вірить у моє існування?
Ти не справжня, відчепись від нас.
Сама напросилася.
Навіщо ти це робиш?
Ми їх все одно знайдемо.
Нарешті ви прийшли.
Ми ніяк не можемо вийти звідси.
Щось нас не відпускає.
Я вас не відпускаю.
Відпусти їх негайно!
Навіщо? Чому ти їх захищаєш? Вони тобі не вірили. Наприкінці програв.
Ми визнаємо твоє існування, тільки відпусти.
Вільний тільки він.
Що, серйозно, а ми?
А ви виконаєте завдання. Напишіть все без брехні. Напишете правду, вийдете звідси. Історію про мене.
Ми програли. Треба було йому вірити.
Він що, знав, що так буде?
Відпусти їх, вони все зрозуміли і вірять в тебе.
Мабуть, відпущу, але з однією умовою. Розкажи цю історію іншим.
Що?